Цього чоловіка от вбив FPV дрон. І повністю, о боже ж тобі. Богом, їдемо на евакуацію. Стискається дихання. Дихати важко. Розпух, тихо, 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 Серег, запах стоїть дуже сильний. Зараз приїхали забрати двох чоловік. Це вони питались виїхати. Вон їхня автівка. Дрон. Один двохсотий, двоє, це два брати. Давай, давай, витягуй його. Перше тіло собрали. Йдемо друге забрати. Підірвався на міні. Вон автівка. FPV ударила. Ось, ось, ось другий. О, ось море дуже сильно стоїть. Цього чоловіка от вбив FPV дрон. І повністю, о боже ж тобі. Фу, дуже страшно, дуже. Дуже зараз в небезпечному місці знаходимося.
Закрывай тогда вот. Все.
Вони. Поїдете, сідайте. Сідайте в автівку, сідайте. Вивозимо двох синів вже мертвих і бабусю. Все буде добре. Ми вас не бросимо, не кинемо, ми вам все допоможемо, що вам треба. Ніхто вас не кине. Не плачте, я розумію, що тут дуже важко.
Ми отут їхали до мостика. Він отут сидів, а я отут сиділа. Чую бах у кришу. Старший цей. Він каже, поїду гукну. І ото, ну, бачили, скільки от мостика одійшов і бачили, бах, і все.
Ой, Боже. Вже пропиталися запахом смерті. Це сьогодні третій вже труп ми привозимо сюди. Так, працюємо. Така нелегка праця у нас. Але хто її буде робити, якщо ніхто не хоче братись за такі евакуації?